Друзі, хочу нагадати, що 1 грудня 91 року український народ створив свою державу, до речі, перша в світі, і, до речі, завдяки цьому, скажімо так, Україна стала як бельмо в суспільстві вот этих, як вони кажуть, демократичних держав. Що таке демократичні держави? Це теж дуже цікаве питання, тому що всі демократичні держави – це ті держави, які керують корпорації. Розуміли? І вдруг Україна заявляє, проводить свою національну політику, але ж ми вважали, що ті, хто нами керує, вони проводять національну політику, а вони фактично зрадили український народ і фактично стали під керівництво інших осіб. І чому, от, до речі, от мені дорікають, що та ні, Україна це не держава, це корпорація, друзі. Так український народ за корпорацію не створював корпорацію. Український народ 1 грудня створив свою державу з повним державним суверенітетом. Друзі, читайте уважно акт проголошення незалежності. Там написано створення самостійної української держави України. Держави, а не корпорації. І з цього ж все ж і почалось. До речі, вся ядерна зброя за радянських часів, знаєте, де знаходилась? На території кого, де? УССР, совершенно вірно. І хто віддав зброю? Вдумайтесь, друзі, нема жодного акту, нема жодного акту прийому передачі. І це зробив все Кучма. Чому він досі не притягнутий? Він не просто віддав, а він віддав, щоб здобути каденцію на свій другий срок. Але відносно зараз наших національних багатств. Друзі, от до чого я це веду. І так, 1 грудня український народ створив державу. Друг, вдумайтесь, просипається Єльцин, Шухевич, і вони проводять Біловежське соглашення 8-9 грудня 91 року. Що там зазначається? Що вони зазначають, що друг СССР припиняє своє існування, і вони створюють Союз Незалежних Держав. Ну, я б не буду вже казати, що є у них повноваження, чи немає повноважень, але всі как би проглотнули ці Біловежські соглашення. А що це значить, друзі? А це значить, що з цього часу Білорусія, РСФСР тоді повинна що було? Винести це питання на референдум. Щоб народ, який там проживає, він затвердив ці положення або пропозицію, як вони там зазначають, але це не відбулося. Друзі, а що це значить? А це значить, що якщо Шухевич, Єльцин це не зробив, а Путін потім це все, я їх вважаю, ОПГ, Озерка, він завдяки тому, що не було винесено на референдум, він захопив владу і розставив всіх своїх посіпак на певні місця. Друзі, ну розставити він розставив, а що це значить з точки зору права? А це значить, що всі національне багатство СССР є правонаступником хто? Правильно, самостійна українська держава Україна в особі українського народу. А якщо ми згадаємо, що на території колишньої СССР знаходиться 3-4 клина, де проживають українці, чому вони там проживають? Тому що при товариші Сталіна всіх не згодні, хто тоді чиняв заклик проти російської, скажімо, советів, проти большевистської власті, виселяли на Соловки, в Сибір, на Дальній Восток. І так образувалось чотири клини. Тобто, друзі, на сьогоднішній день тільки український народ в особі самостійної української держави України має заявити своє право на все національне багатство і на те, що він має правонаступником СССР. Вдумайтесь, друзі, це повний провал дипломатії України в особі тих осіб, які, скажімо так, я їх називаю апатридами. Чому? Хто такі апатриди? Які не визнають державу українського народу. Друзі, а що це значить? Що якщо ми заявимо, тобто український народ заявить, ну, в особі там самостійної української держави України, що ми маємо всі права на національне багатство і є правонаступниками СССР, друзі, ну все різко зміниться. Ну не може Путін або там хтось там заявляти на то-то, то-то, що він там кому там щось там буде віддавати. Більше того, ми ж бачимо, що йде домовленості між Путіним і Трампом. Як вже кажуть, що Трамп виступає в інтересах Москви. Ми повинні цю ланку розірвати. Як це розірвати? Тобто ми повинні зазначати, казати речі юридичними термінами.